Вот это.
Так, давай почитаємо, що тут написано. Новий день, новий ельф. <laughs> Pour in warm water, wait for special surprise. Ага, тобто треба підігріти водичку. Бачиш, він сидить з такою маленькою чашечкою. І додамо ці маленькі пігулки, чи що це? Чарівні. І подивимось, що буде відбуватись. Так. Отже, що в нас вийшло? Ось така магія. Врешті-решт, всі вони розчинилися.
Да.
І там ось такі були фігурки.
Да.
Ну, вони як поролонові такі. Так що магія ельфа сьогодні вдалась. <laughs> Навіть є якась схожа на... Це мені схоже на цю єдиноріга з крилами. Це на звичайну лошадку.
Да.
Десь там ще пташка. Деякі взагалі ні на що не схожі. А може це... О, це, до речі, на пташку схоже. Дивись.
Да.
Крилишко в неї, дзьобик, лапки.
Не, это Вай.
Прикольно. Угу, ну добре.
Вай.
<laughs> Як же мені подобається ця кружка, подивіться, яка вона величезна. Я обожнюю такі здоровенні <laughs> просто кружки, щоб налити туди і пити дуже-дуже довго. А ця у нас така за сніговичками. І тут ще ця пташка, червоний кардинал. Також прийшов час різдвяного мила, бачите? Я спеціально його зберігала для того, щоб поставити саме, коли буду декорувати весь будинок до різдвяних свят. Так, прийшов час відкривати Давідику свій адвент. Шукай, давай спочатку це відкриємо. Так. Щось там застрягло. О, молодець. Що там в тебе? Що це? Деві? Це що?
Sand.
А?
Sand.
Sand?
Да.
Точно, це якийсь повітряний пісок чи пластилін повітряний. О, будемо сьогодні ліпити?
Угу.
Клас. Так, давай, закривай цю. Так, шукаємо тепер пазли, цифру 2. Ух тишка, Деві, клас! Будемо сьогодні збирати ще.
Да.
Супер! Яка в нас сьогодні?
А один.
О, глянь, яка собачка, Деві. Круто.
Милашка.
Мілашка, точно. Так, ну все, пішла я відкривати свій. А в мене Що в нас тут? Вау, цукерка! Але вона така маленька, їхні звичайні цукерки, вони більші. Ну що ж, спробуємо. І відкриваємо другий адвент. Де в нас цифра 2? Де? Ага, ось. Так, що в нас тут? Дуже цікаво. Так. О, клас! Дивіться! Тут ще одна є, так. Такі от скрепочки. А чого всі R? Я думала, Гаррі, Герміона має бути хоч одна H. А чого R? Хм. Це що, всі мені Рона <laughs> достались? Ну, круто, круто, круто. А, ну тут теж R. Дивно. А, тому що по фільму в Рона був такий, знаєте, огидний <laughs> світер, який йому зв'язала мама. І це був він тільки в Рона, тому, напевно, ці от скрепочки якраз. Вони такі силіконові, м'ягенькі. Прикол. Супер. Покладу в свій планер. Також я вже вчора запакувала пряничні розмальовки. Це десь третина, бо всі інші я вже поклала в коробки, а це ще не встигла і хочу вам швиденько показати, що всередині. Це набори зі сніжинками, а ще в мене є ось ці кульки і зірочки, але принцип той самий. Два пряничка, окремо запакованих в індивідуальні пакетики. Там у нас палітра. Бачите, там 4 кольори. Також, ну, основний пряник, який треба розмалювати. Пензлик, зручно однією рукою, але... Так, і сюди вклала свою картку, візитку. І ось такий гарний бантик. Мені здається, дуже, дуже мило вийшло. Ось такі набори вже завтра поїдуть в школу до дітей. Клас!
Деві вирішив позайматися трошки з Play-Doh. Він дуже це любить заняття. Угу, клас, Деві. Покажи, який в тебе вийшов baby тигриня. Ой, де там він? Ну, загалом там можна зробити зліпок. Тут така класна можна як відбитки пташки робити, такі от будуть пір'їнки. Він же погрався з кінетичним піском і зараз вирішив взяти ще Play-Doh.
Поломаний.
Ні, не поломаний. Треба трошки менше туди закладати шматочок, тоді буде гарно. Сьогодні пропоную приготувати лимонне печиво. Ось в мене рецепт, але я ще його продублюю в описі під відео. Зараз я роблю подвійну порцію, не звертайте уваги на мої руки, вони всі обвітрилися, це просто якийсь жах. Завтра буду їхати купляти такий заживляючий крем, але сьогодні так. Тож, як я вже сказала, роблю подвійну порцію. В мене тут 2 яйця, 200 грамів цукру. Я це просто перемішала так вінчиком, не треба міксеру, нічого, просто достатньо так взбити. Зараз буду знімати цедру з двох лимонів, також вичавлювати сік. У мене є ось така, нещодавно купляла, показувала вам. Подивимось, як вона <laughs> взагалі чи працює. У мене є соковижималка, але я не хочу заради двох лимонів діставати апарат. Ось така кількість лимонного соку виходить з одного лимона. Мені здається, непогано. Те саме робимо з другим. Гляньте, тут прямо ж, бачите, коли отак прокачуєш трошки, то він добре потім відділяється, цей сік. Тому він прямо ж, дивіться. Це я спілкувалася з однією блогеркою з Канади. Вони дуже давно вже живуть в Канаді. Там, я не знаю, десь більше 10 років точно. І я запитала в неї, що вона використовує, бо в них же ще холодніше, ніж в нас. І вона також якось жалілась на таку проблему, що в неї, те ж саме на руках. І вона мені порадила крем. Він є на Амазоні, я бачила, але якось я його бачила в Walmart. Тому я завтра планую заїхати в Walmart І пошукати його. Вона сказала, що вона використовує цей крем. Ну, я довіряю людині, яка <laughs> живе про мінус 20. Думаю, вона щось знає в тому. Далі додати лимонний сік, перемішати. Це ми зробили. Додати вершкове масло, сіль та цедру. Так, цедру додали, сіль. Сіль, ну, так, щіпка. Так як у нас тут дві порції, тому дві щіпки солі. У мене така от рожева мельничка. Додам на око. Вершкове масло треба 100 грамів на одну порцію, мені треба 200 грамів масла. Зараз будемо важити. В Америці масло, до речі, в таких от стіках. І от це стандартна пачка. Це, наприклад, з Costco, але, ну, неважливо. А, це, до речі, теж. От, і в одній пачці йде 4 таких стіка. Один стік 113 грамів. Було б зручно, якби було рівно 100, так? Але, тому що тут не дуже, ну, якби не зовсім 100, тому я переважую. Тут ще є. Так, нам треба 200 грамів. Так, все. Нехай буде так. Аромат просто неймовірний. Обожнюю взагалі таке печиво, знаєте, або з апельсином, або з лимоном, коли додається цедра цитрусова. Це дуже-дуже смачно і по-новорічному, як на мене. В принципі, бачите, борошно і розпушувач. Дуже зручно, що тут є ось ця штучка, тобто набираєте, отак от як ножиком зчісуєте зайве, і все. І це точно одна чайна ложка. Можна скористатися міксером для того, щоб простіше все це замішати, не напрягати руки зайвий раз, але я не хочу потім мити. Я вже вимазала цей вінчик, тому будемо з ним працювати. Так, напевно, я все ж таки візьму міксер. Щось воно таке густе. Ось мої лопаточки знадобились різдвяні. <laughs> Треба просто перемішати. Перемішуємо. І я зараз буду розділяти на дві порції і покладу в холодильник на 30 хвилин для того, щоб воно трошки охолонуло і буде потім з ним простіше вже працювати і робити печиво. Зустрінемось згодом. Я зробила дві порції, і одна порція виходить 478 грамів. Відправляю в холодильник на 30 хвилин. Отже, я починаю випікати своє печиво.
Буду використовувати ось цю форму. У мене тут такі спеціальні є планочки для того, щоб тісто розкочувалось як однієї товщини і було рівненьке. Аромат просто не передати вам. Сподіваюсь, воно вийшло не дуже сильно кисле. Але я вже думала, якщо навіть кисле, то я зроблю ще декор айсингом, добавлю якусь посипку і буде більш солодко. Так, почнемо. Трошки присиплю, бо воно липне до рук. Можна тут навіть ще трошки. Є такі спеціальні скалочки, знаєте, з резиночками. Тобто, яка товщина вам потрібна, ви таку резиночку надіваєте і не треба взагалі цього всього. Але в мене це дуже класно, це KitchenAid, вона дуже важка. Бачите, вона, я тримаю руками, і вона сама крутиться. Вона дуже і дуже зручна, тому я не планую міняти її. Якщо пригледітись, навіть видно дуже добре цедру. Випікати це печиво треба за температури 180 градусів, десь 10-12 хвилин. Дивно, воно було в холодильнику охолоджене, але все одно, бачите, ось таке виходить, м'яке. Все, буду відправляти в духовку на 180 градусів, потім скажу, скільки хвилин точно випікалось. А тут, щоб ви розуміли, в мене паралельно ще йде робота над пряниками. В мене знову замовили досить велике замовлення, тому працюю, працюю. І ще трошки тут. Це будуть такі брендовані пряники з логотипом. Точніше, з побажанням і логотипом до Різдвяних свят, тож покажу вам пізніше, коли будуть готові, як все це виглядатиме. Випікалось 12 хвилин при температурі 180 градусів.
Я вже спробувала одне, дуже смачне, м'яке. Воно не має золотистим бути, воно знизу якби підзолотилось і це все. Тобто воно готове. Зверху воно ніяк не змінює колір, але зсередини воно повністю пропечене. Має дуже яскравий лимонний аромат, смак також завдяки цедрі. Можете спробувати. Хто не любить надто лимонний смак, можете додати, в принципі, так як було за рецептом, половину соку лимону. Але я додала сік цілого лимона і, в принципі, мені нормально, я таке люблю. Ви можете спробувати і написати, як вам сподобалось, не сподобалось, а я буду на цьому завершувати сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця, і побачимось в наступному влогмасі вже дуже-дуже скоро. Всім па-па!